Друзі, вже майже літо. Обожнюю цей час, коли на кожному кроці продається соковита, яскрава зелень. І серед цього розмаїття можна знайти його. Це ревінь. На смак. О! Кислуватий, наче щавель. Але із нього роблять різні компоти, киселі, конфітюри і навіть цукати. А сьогодні я вам приготую теж солодкий смаколик. Знайомтесь, це пиріг із ревенем. Як готувати? Увага на екран. Перш за все, я приготував основу для нашого десерту. Це тісто. Пісочне тісто. Все дуже просто. Борошно, одне яйце, вершкове масло, холодне, дуже холодне. І додав ще 50 грамів цукру. Все перемішав, поклав в холодильник на півгодини відпочивати, а потім розмістив по формочці. І про всяк випадок я проштрикнув виделкою, щоб під час запікання тісто не здіймалося. Ну, а припікав я його, припікав, увага, при температурі 190 градусів впродовж 15 хвилин. І далі я роблю крем для нашої страви. Розігріваю вершки в сотейнику. Одразу додам сюди ванільного цукру і одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Краще кукурудзяний, аніж картопляний, тому що кукурудзяний крохмаль робить текстуру нашого крему більш ніжною та легкою. І вінчиком мішаю, допоки суміш не стане помітно густою. О-хо-хо! Подивіться, який густий кремчик у нас вийшов. Клас! А тим часом я зіб'ю жовтки із цукром. Багато домашніх кулінарів бідкаються, мовляв, довго збивати до повного розчинення цукру. Цей процес можна пришвидшити. В меншу миску я наливаю гарячої води. Так, неповну миску. Зверху більшу ставлю миску. Сюди два жовтки. Додам цукру, 2-3 столові ложки. І блендером працювати. Клас! Подивіться, ми досягли таким чином приємної, тягучої, солодкої яєчної суміші. Вдвічі швидше. А тепер я дві суміші поєднаю. Яєчну суміш і вершкову. Так. Перемішаю. Є! І тепер наш головний герой – це ревінь. Обирайте молодий, з пружними стеблами, тому що старий дуже жорсткий, несмачний і навіть отруйний. Пам'ятайте це. Шкірку обов'язково треба зчистити. Це дуже просто, бачите, руками можна робити.
Ставлю формочку. Викладаємо ревінь сюди. Зверху трохи посипали кукурудзяним крохмалем. І посипали цукром. І заливаю все кремовою солодкою сумішшю. І вперед запікати у печі, увага, 220 градусів. Запікаємо впродовж 15 хвилин. Ось він, красунчик. І з коринкою, подивіться. Дочекайтеся, поки наш десерт охолоне, і потім, друзі, можете наминати. Зазначу, ревінь – це сезонний продукт, тобто користуйтесь моментом і не прогавте. Викладайте фотки, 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 пам'ятайте про це. А поки що до столу.